Друзі, всім привіт! Мене звати Maria Svizha, і в цьому відео я хочу поділитися своїм шляхом розладу харчової поведінки і головне, як я все ж таки подолала його. Це був, так сказати, не дуже короткий шлях, приблизно в 10 років. Тема непроста, все ще для багатьох табуйована, стандарти краси у суспільстві, особливо до жінок, все ще неадекватні. І я бачу, що і у нової генерації людей, на жаль, з'являються ті самі розлади, ті самі симптоми, ті самі проблеми. Тому нам є ще про що поговорити. Я сподіваюся, таким чином хоча б трошки, хоч комусь допомогти. І, можливо, ви знайдете щонайменше підтримку у цьому відео. Як максимум задумайтесь, отримаєте інструменти, якісь ідеї щодо того, що можна з цим далі робити. Буде такий трошки подкастний формат, сподіваюсь, вам сподобається. Ну що ж, підписуйтесь на канал і поїхали! Розлад харчової поведінки – це дійсно розлад, який вам можуть прям поставити лікарі. Тобто це діагноз, це може бути як психічний, так і психологічний фактор. Залежить від того, яка у вас форма розладу харчової поведінки і наскільки все серйозно. Тобто це може бути булімія, це може бути орторексія, це може бути анорексія, це може бути компульсивне переїдання, може бути декілька штук в одному. У мене, наприклад, і булімія була, і компульсивне переїдання. Трошки розкажу про свою історію. Десь з моїх 13 років у мене почався розлад, точніше, перші симптоми. Я тоді перестала займатися професійно тенісом, і я до того займалася з самого маличку тенісом професійно, і якби бачила своє майбутнє у цьому, постійно займалася, спортивна родина, спортивні люди навколо, і якби спорт, тренування і ось таке життя. В свої 13 я зрозуміла, що я не хочу цим надалі займатися. Я хочу шукати себе в чомусь іншому. Я не бачу своє майбутнє в тенісі. Також я в той період дуже сильно захворіла, безвилазно хворіла майже рік. Були певні обставини в сім'ї, було все не дуже добре у нас у всіх. Я дуже переживала, я тоді якраз таки почала ставати підліткою. Все таке нове, багато комплексів, страхів проявлялися, з'являлися. Саме в той період я почала дуже сильно хворіти і набирати вагу. Я в цілому, треба сказати, не те, щоб була завжди худою, з самого маличку. Тобто я така була нормальна дівчинка, десь отут поставлю фотки різних років. Була іноді більше, іноді менше, але в цілому мене це не особливо турбувало в дитинстві, принаймні я цього не пам'ятаю. І от починається підлітковий вік, і тут починається саме жесть. Є однокласники, однокласниці, які обов'язково скажуть своє словце, коли треба і не треба. Є повний дисбаланс в сім'ї, тотально жахливе здоров'я, гормональний збій, нерозуміння, чого я хочу в житті. У мене, напевно, тоді почалася моя перша така невеличка екзистенційна криза. І я намагалася себе перевизначити, перестворити. Я намагалася тоді шукати себе, і тоді почався мій пошук справжній, чого я хочу від цього життя, якщо не того, чим займалася раніше. Я розказую це все, здавалось би, причому тут їжа і розлад харчової поведінки, але, як ми знаємо, РХП – це наслідок обставин, які нас до цього привели. Тобто воно само собою не з'являється. Я прихильниця того завжди, що якщо є якась проблема, то ця проблема зазвичай це наслідок чогось іншого. І от ту першу причину треба розуміти і треба з нею працювати. Мої 13, 14, 15 років – це, коротко кажучи, була жесть. Я була дуже невпевнена в собі. Я порівняно з тим, якою була до цього періоду, я стала таким карапузиком, і мене це дуже сильно гнітило. І розумієте, в чому прикол? Причина того, чому мене це гнітило, це ставлення нашої сім'ї, мого оточення, поп-культури до тіла, до того, як воно повинно виглядати, як воно не повинно виглядати, осудження, якщо ти виглядаєш якось нестандартизовано або більше, ніж ти повинна бути. Саме тому в якийсь момент те, що я набрала вагу, стало для мене чимось не просто неприємним, а катастрофічним, чимось, що робить мене гіршою, ніж всі інші. Ну і плюс спортивне минуле. Якщо ти спортсменка, то ти ж спортсменка. В сенсі спортсменка і з такими щоками, з таким от животиком і так далі. З такими ляшками, це вообще що. І мені було так соромно, мені було так соромно просто бути, просто за те, що я ось така. Мені було соромно виходити на вулицю, мені було соромно спілкуватися з людьми, бо я підсвідомо завжди пам'ятала про те, що я ж товста, і це чомусь повинно впливати на ставлення людей до мене. Давайте зараз подумаємо, як би це могло виглядати альтернативно, щоб пройти без ушкоджень моєї <laughs> психіки і психологічного стану. Могли б або не помічати цього, бо, яка різниця, підтримувати, спробувати розібратися в тому, чому так відбувається, казати про те, що неважливо, як ти виглядаєш, я все одно тебе люблю, я все одно тебе приймаю. Напишіть, що ще можна було б зробити для того, щоб пом'якшити ту ситуацію, яка сталася. Ви поки не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал і відправити це відео тій людині, якій це треба. А ви знаєте, кому це треба. Так, в мене почалося прям конкретне компульсивне переїдання в моменти тривоги, в моменти страху. Я це зараз уже аналізуючи розумію. Як я сказала, були доволі непрості часи. Це був мій копінг-план, копінг-стратегія, тобто стратегія адаптації до того, що відбувалося навколо. В цілому розлад харчової поведінки – це інструмент нашої психіки впоратися з тим, що з нами відбувається. І у когось він ось так спрацьовує, як розлад харчової поведінки, у когось це може перейти у якийсь інший копінг-план. Тут залежить від вашої схильності до чогось, від ваших обставин, від вашої психіки і так далі, і так далі, і так далі. Я ось тут, можливо, ще поставлю фоточки. Далі я жила життя, не розуміючи, що в мене є розлад харчової поведінки. Я не знала, що таке РХП в принципі. Тобто, мої думки в голові. Зі мною щось відбувається. Я, напевно, просто безвольна тварина, яка не може себе взяти в руки і контролювати своє життя. Я настільки безвольна, що я не можу просто нормально їсти, не переїдаючи. Я така нікчемна, безхарактерна, просто жахлива. От це мої думки були. На жаль, на той момент було недостатньо інформації щодо РХП, що такий розлад існує, що з ним робити тим паче. Та й складно якось задуматися про альтернативні причини мого безладного поїдання всього в моменти тривоги, відчуття провини, відпрацювання, і це по колу, по колу, по колу. Коли навколо люди так само думають і так само живуть. Коли у людей немає розуміння, що це, коли в поп-культурі тобі показують, я просто хотіла повернути назад свою, типу, спортивну форму. Оце от було моє таке, знаєте, одне з найбільших бажань в житті. Бо в голові як працювало? Повернуся я в спортивну форму, мене знову будуть любити, приймати, я буду класною, впевненою, щасливою. Все буде кльово, я буду просто максимально отримувати задоволення від цього життя. Це дуже токсичний шлях, і навіть коли люди досягають своєї мети і вони стрункішають, це чомусь не робить їх життя краще. Це чомусь це стає розчарування. Потім всі ті самі проблеми навколо, всі ті самі люди, а виявляється, все у тебе в голові. За ці 10 років моя вага коливалася в широкому діапазоні. Я була як в періодах спортивних, так сказати, контролювала свою їжу, постійно бігала пробіжки, займалася ще додатково спортом, обмежувала себе. І я була в класній формі, і я дійсно на той момент відчувала цю ейфорію, Кайф, але це не трималося довго, бо першопричини проблеми не вирішені, і потім починався відкат назад. І так майже, напевно, років 6 я по такій схемі жила. Я брала всю волю в кулак, я така, ну все, тепер я починаю займатися собою. От тепер точно я раз і назавжди схудну і буду завжди такою. Тож я починала цей шлях, дуже багато впахувала в фізичну активність, недоїдання, обмеження, приходила до класної форми, трошки була в цьому, кайфувала, клас, але потім щось ламалося і назад відкат, бо вміння впоратися з тривогою, яка є завжди в нашому житті, зі стресами, розуміння своїх емоцій, як перший крок для того, щоб починати боротися з розладом харчової поведінки, про це трошки пізніше. Цих всіх навичок немає. А якщо немає навичок емоційної регуляції, то далі відбувається відкат. І по старій схемі, коли тривога, коли погано, коли депресово, коли проблеми, починаємо переїдати, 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 не можемо себе зупинити і ще більше себе гнобимо. І от знову ми в цій точці. Тому, да, друзі, це було безкінечне коло, допоки я якось не розмовляла зі своєю подругою, яка психологиня, і вона якось мені сказала: слухай, а може в тебе РХП? Я така, що? Що це таке? Далі мені почала попадатися інформація на Ютубі. Я пам'ятаю, я дивилася Євгенію Стрілецьку, нашу харківську, дуже класна психологиня, психотерапевтка. У неї був цикл відео про розлад харчової поведінки, який мені супер сильно допоміг. Я почала допомагати самій собі потроху вибиратися з цього замкнутого кола. Я спробую знайти ці відео і залишити їх в описі. Вони просто стали геймченджерами для мене дійсно. І от тоді почався мій шлях одужання, і це вже було на 9-му році, на восьмому році мого розладу харчової поведінки. Були різні дієти, в цілому я пробувала різні способи харчування: вегетаріанство, веганство, сироїдіння, фрукторіанство. Самі способи харчування такі я вважаю чудовими і правильними. В цілому вважаю, що це краще, ніж стандартне, так сказати, традиційне харчування. Але коли твоя мотивація переходить на інший спосіб, не бажання кращого здоров'я, а бажання схуднути, то це стає токсичним, твій мозок сприймає ці нові способи харчування як обмеження. Отут от почалося обмеження. І це зіграло зі мною дуже поганий жарт. В якийсь момент я зрозуміла, що мені потрібно відкатуватися назад, як би це погано не звучало, на незрозумілий строк, допоки я не вирішу свої психологічні проблеми, і тільки після цього я вже можу пробувати, якщо захочу, повертатися на якесь інше харчування. Наразі я їм все, і це один з тих кроків, які було, напевно, найскладніше зробити. Так як я прийшла до того, що зараз немає жодного симптому? Насправді, видима частина мого прогресу сталася за останні 2 роки. Реально, це настільки швидка трансформація сталася. 23-25 роки – оце ті роки, за які я видимо вилікувалася і зцілилася. Але насправді робота почалася набагато раніше і багато чого стало фундаментом іще до повномасштабки. Один з перших кроків – це дозволити собі їсти все. Це найскладніший крок в цілому, мені здається. Це от відпустити себе максимально, сказати собі: так, ти зараз набереш вагу, так, ти не будеш контролювати їжу, так, взагалі не даєш собі ніяких стопів на якийсь час. Це буде не назавжди, пам'ятай про це, це буде не назавжди, але це важливий крок для одужання. З такою мантрою, яку я собі повторювала, я почала потроху дозволяти собі все, що мені тільки хотілося їсти. Якщо я хочу відерце морозива з'їсти, значить треба з'їсти відерце морозива. Шашлик, значить шашлик. Нуль стопів. Це, знаєте, за відчуттями, як ти стрибаєш у безодню, і ти намагаєшся себе впевнити, там точно є батут, там все буде добре. Але ти його не бачиш звідси, з цієї висоти, тобі здається, що ти розіб'єшся. От так само було з цим, це як крок у невідомість, ти робиш його, довіряючи тому, що це наче як повинно тобі допомогти. Дуже тривожно це було, дуже стрьомно, але я дуже вдячна собі, що я почала з цього кроку. Наступний крок – це емоційна регуляція. Як я сказала, дуже часто люди, які обирають своєю копінг-стратегією переїдання, контроль калорій безкінечний, дуже часто люди, які погано розуміються на своїх емоціях. Тобто вони не можуть нормально сказати, що вони зараз відчувають. Звучить дуже дивно і незрозуміло, бо, емоції, що там непонятно, але багато чого. І я на собі це пам'ятаю, що от я відчуваю себе погано. От поганий день, мені погано. Яка саме це емоція? Питаю я себе, і я не знаю. Це сум, це відчай, це злість, це агресія, це роздратування, це спокута, це провина. Що це? Не зрозуміло. І особливо найскладніше, бо зазвичай це мікс емоцій, розрізнити їх між собою. Ось це взагалі для мене було Задачі з зірочкою, але що я почала робити? Я почала вести свій щоденник емоцій. Якщо ви підете до <laughs> психотерапевтки, яка знається на тому, як працювати з розладами харчової поведінки, до речі, я почала з гештальта. І насправді мені гештальт на початку дуже сильно допоміг. Я говорила багато про свої емоції щодо різних подій, а надалі я перейшла в КПТ. Почала записувати. Цей щоденник виглядав ось так. В першій колонці ви пишете, що сталося, щось, що викликало в мене якісь емоції. Наступна колонка – це, власне, мої емоції. Я намагаюся визначити, що ж це було. І зазвичай це мікс. Я пишу радість, натхнення або сум, роздратування, розпач і ще щось щодо цієї ситуації. Наступна колонка – це мої думки в цей момент. І дуже часто там багато різних, знову ж таки, думок. І от всі їх прям треба записати, прожити знову в цей момент ці емоції, звіритися зі своїми емоціями. Така, ну да, це було це. І остання колонка – це дія, яку я зробила після цього. Наприклад, пішла поїсти, пішла купила собі морозива, або полежала в тиші, пішла побігала. Коротше, щось, якась дія, яку ви зробили після цієї ситуації. Таким чином, ви відслідковуєте свій емоційний стан, вчитеся розуміти свої емоції, а отже, відчувати їх в моменті і розрізняти, це дуже важливо. Ви бачите на папері свої думки, ви бачите кожного разу, що ви робите після якихось складних емоційних подій. І це суттєвий ґрунтовний крок, який надалі допомагає проживати ці емоції. Це от найголовніше, бо люди, які заїдають події, які сталися, вони заїдають свої емоції, бо вони не знають, як їх проживати. Це ключове. Як тільки ви навчитеся проживати свої емоції в моменті, пропускати їх через себе, ось тоді вам стане набагато легше і стане набагато менше ситуацій, там, де ви будете робити по старій звичці і йти заїдати. Це основне, що я робила в цілому впродовж 21-го, 22-го, 23 років. Я робила це, я прям довго вела цей щоденник емоцій. Паралельно я ходила до терапевтки в якийсь момент після початку повномасштабки, це мені теж допомагало. Були сильні відкати, потім назад. Тобто ви не думаєте, що це виглядає як ось така пряма, да? Це ось така незрозуміла лінія, яка то вниз, то вгору, то вниз, то вгору, то вообще назад зовсім повертаєшся, то знову трошки краще. Ви не думаєте, що тут буде просто. Тим не менш, просто продовжуйте робити. Воно дасть свої плоди, я вам обіцяю. Так само за цим дозволом собі, коли ви кажете собі, я буду їсти все, що мать його захочу. В цей момент ось ця пружина, яка роками затискалася, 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 вона повинна розпружинитися і стати в нормальний стан. Може зайняти рік, може зайняти два, в залежності від того, наскільки серйозна у вас ситуація.
Наскільки сильно, да, оця пружина у вас замкнула, наскільки сильні є установки в голові, наскільки токсичне ваше оточення. Там дуже багато складових, але якщо ви хоча б це почнете робити, я вам обіцяю, вам буде в 100 разів краще, ніж було до того. Якщо ви підете ще й в терапію, це взагалі вам зробить x2, x3 в швидкості одужання. Просто запевняю. Отут би була б класна реклама розмови. Розмова, напишіть мені, будь ласка. І третій, останній крок, якщо казати глобально про все моє одужання. Той крок, який нарешті вивільнив всі мої старання і привів мене туди, де я є зараз. Третій крок називається «Змініть, блядь, ваше оточення». Якщо ваші батьки, друзі, якісь близькі люди, родичі, неважливо, ваше оточення токсичне і воно вас постійно змушує відчувати провину, змушує відчувати себе якоюсь не такою, змушує відчувати себе товстою, неприємною, непривабливою, неприйнятою, то це дзвіночок, ви можете це прослідкувати, та? Пишучи свій емоційний щоденник, ви, скоріше за все, побачите, де найчастіше стаються оці провали емоційні, і зробити з цього висновки. Це означає, що цих людей треба змінювати на приймаючих, люблячих, підтримуючих, тих, які бачать в вас хороше, прекрасне, і вони щиро піклуються про вас. Ну, у мене, наприклад, бабуся, вона постійно, коли ми там з нею зідзвонюємося, вона постійно: ой, ти схудла, ой, щічки які, ой, там ще щось. Тобто вона це помічає і говорить про це, але чи це означає, що вона мене не любить? Ну, звичайно ж, ні. Чи це означає, що вона про мене не піклується? Ні. Так само, як і мої батьки. Я, до речі, доволі багато проговорила все зі своїми батьками, і з татом, і з мамою. Ми пройшли цю тему, я з ними потім уже, коли змогла цим ділитися, почала ділитися, ми проговорювали, от, що тоді-то мені було там це неприємно, тоді-то мені б хотілося ось це почути, а не ось це. Тоді-то хотілося якось так, а не інакше. І ми це все прожили, проговорили. Я дуже їм вдячна за це. Я дуже собі вдячна. І тепер у нас є, якби, да, в сім'ї нове розуміння щодо того, як моїм батькам краще зі мною поводитися. Моя мама тепер точно знає, що не варто мені казати про те, як я виглядаю, якщо я якось не так для неї виглядаю. Ну, в плані, Якщо я поправилась, мені не треба її коментарі, і вона про це знає, і вона навпаки більше каже про те, що їй подобається. Тобто це такий процес, але це можливо, і це гарна річ була зроблена. Так само в інформаційному полі, якщо ви підписані на тих людей, які, знаєте, викликають у вас відчуття неповноцінності, це ті люди, від яких варто відписатися от прямо вже зараз. От прям зайдіть до себе в інстаграм, будь ласочка, подивіться свою стрічку, свої підписки, і є люди, скоріш за все, на яких ви підписані і відчуваєте себе дуже погано після того, як гімно відчуваєте себе після того, як подивилися їх стрічку. Це може стосуватися тіла, це може стосуватися не тіла. Не варто себе отруювати цим, і це дуже сильно впливає на ваш ментальний стан. У мене так сталося, що в 23-му році я повернулася жити в Україну, провівши рік за кордоном, і у мене сталося абсолютно нове оточення на той момент, тусовка людей, які максимально приймаючі, людей, які дуже просунуті в розумінні психологічного, ментального, фізичного здоров'я. Люди, які піклуються про кордони інших, люди, які знають, що таке розлад харчової поведінки і знають, що з цим робити. Будучи в цій компанії десь з півроку, я відчула максимальний ефект від цього, тому що я настільки прийняла себе, будучи в цій приймаючій бульбашці, люди мене щиро приймали, і для мене це стало настільки комфортною зоною, що я змогла розкритися, я змогла прийняти дійсно саму себе не просто на рівні, да, десь зовнішньому, а всередині дійсно я відчула, що я виліковуюся. Отут вавки заживають в голові. Це неймовірне відчуття. Це всім бажаю зустріти людей, які будуть настільки ж приймаючими. Я думаю, без цього я б не змогла. Я б не прийшла до того, до чого прийшла зараз. І останній яскравий акорд – це мої стосунки, в яких я є уже майже 2 роки. І це ті стосунки, в яких прийняття безумовне, любов, постійні компліменти, очі, які люблять, цінують, обожнюють, бачать тебе такою, як би ти хотіла, щоб мене бачили. Бачать твоє найпрекрасніше і приймають твої мінуси. Я думаю, ці стосунки дуже сильно мене прям максимально <laughs> принесли до того, що я прийняла себе по-справжньому, цілилася по-справжньому. І ні, це не означає, що в мене немає якихось міні-відкатів, типу я така, о, блін, я знову набрала вагу, а ти мене любиш. Симптомів дійсно розладу вже немає. І також, чи це означає, що в мене немає якихось комплексів, або мені вообще настільки пофіг на те, як я виглядаю? Ну ні.
Але перейматися за те, як ти виглядаєш, і робити катастрофу в своїй голові через те, що я там, не знаю, бачу своє друге підборіддя, це різні речі. Бажаю вам найпрекраснішого оточення, шукайте його, старайтеся бути приймаючою людиною до інших, і ви обов'язково зцілитеся так само. Роблячи підсумки, я думаю, що я ще багато чого не розказала. Якщо є якісь питання, ставте або пишіть мені в інстаграмі, поговоримо. А в цілому це три основних пункти. Перше – емоційна регуляція. Друге – відпустити себе у всьому максимально. І ще тут десь екстра пункт – це терапія. Четверте – це оточення. Це все, що вам треба для того, щоб зцілитися і прийняти себе. Бо, знову ж таки, корінь всього, що з нами, да, відбувається, з людьми, у яких є симптоми розладу харчової поведінки, це неприйняття себе. Плюс соціум до цього, плюс близькі люди, установки і оця вся більберда – це те, з чим треба працювати. Я пам'ятаю, що коли я була в самому розпалі, так сказати, розладу, я не вірила, що я в цілому зможу впоратися з цим. Я не уявляла, як можна по-іншому. Я не бачила, як я можу впоратися. Але, бачите, пройшов час і дуже не мало, да, якби 11 років в цілому. І от нарешті я тут, і я вам кажу, що це можливо, я вам кажу, що це круто, це те, до чого варто йти. Сподіваюся, що моя історія хоча б трошки підтримала вас, ви відчули, що ви не одні. Діліться, будь ласка, цим відео з тими, кому це дійсно потрібно. Та й все. Багато ще нюансів, але сподіваюся, хоча б цим якось вас розрадила. Підписуйтесь. З вами була Maria Svizha. Бережіть себе, будь ласка. Па-па.